Якщо ви раптом проснулися в бетонній коробці з незрозумілим обладнанням та купою людей, що без кінця обговорюють ядерну зиму, вітаю! Ви у сховищі Vault-Tec, і це явно не ваша квартира. Сховища у світі Fallout – це величезні підземні комплекси, які на перший погляд будували для порятунку людства від неминучого ядерного апокаліпсису. Але давайте розберемося, що це за бункери та хто стоїть за цими всіма дивними проектами. Сховища були створені компанією Vault-Tec, яка отримала державне замовлення від уряду США за програмою «Безпечний дім» у зв'язку з загрозою ядерної війни або ж захисту громадян від китайської біологічної зброї. Коли у 2077 році світ нарешті вибухнув, в буквальному сенсі, ті, кому пощастило отримати квиток у сховище, змогли пережити катастрофу. Решта, ну, спойлер, їхні нащадки, рейдери, супермутанти або гулі. Якщо хочете дізнатися більше про лор Fallout, переходьте на мій канал YouTube.